Иди сюда! Да перелезь! Ну ничего не тебе скажут.
Я сходила, вже їх немає. Прийшла туди, там не пускають. Прийшла сюди, тут не пускають.
А ви прийшли на акцію?
Да.
Ну, на яку акцію?
Я знаю.
Ну, що вам треба робити на акції? Сказали.
А що казати? Мені позвонили, підеш на акцію, піду.
А скільки дають?
50 гривень сказав.
50?
Да.
Це щоб стояти прапор тримати? Чи що там?
Я знаю, як дадуть прапор, то й тримала би.
Так что, я опоздала?
Та чого ви передумали? Представтеся, запитайте, що ви хотіли запитати. Я представлюсь вам, я журналіст. Маю право знімати.
Да? Очень приятно.
Тихо, тихо, тихо.
Ну и что?
А чого ви камеру тягнете?
А чего вы меня трогаете? Чего вы меня снимаете?
Що ви при виконанні службових обов'язків, маю право.
Ну, хорошо, я свои дела решаю.
Ну так і що ж ви подошли?
А вы идите там погуляйте.
Спасибо. Мне и тут хорошо гулять.